Фону «Єдині новини». Наша рубрика «Україна, за яку ми боремося». Її авторка Валерія Мікульська цього разу побувала на Київщині. Подивіться.
Екоцид – слово, яке досі ми мало чули. Це біда, яку на нашу землю принесли росіяни. На цьому відео Національний парк Святі Гори, Донецька Швейцарія, казали гіди. Тут він ще повний життя, хоч і під час війни. А вже ось на цих кадрах він потерпає від касетних черг і палає. В травні була втрачена п'ята частина парку, адже лісівники просто не могли загасити вогонь під обстрілами. Росія порушила всі принципи збереження природи. За 8 років війни у Міністерстві захисту довкілля нарахували близько 300 випадків екоциду і тисячі екологічних злочинів від лютого. І це лише на тих територіях, до яких змогли дістатися експерти. Росіяни скалічили Київщину. Заміновані ліси, знищені екопарки. Цього року мандрівки регіоном стали практично неможливими. Але ми все відновимо і повернемо. Адже Київщина має чим здивувати. Свої острови, свої гори, свої печери. Ми зараз нагадаємо вам про всю цю красу. Тримаємо курс на Києво-Святошинський район, один із найбільш горбистих у Київській області. Його територією колись проходила древня оборонна лінія, що тяглася на 1000 кілометрів довкола історичної області. Так, це Змієві вали. Але про це вам розкажуть на історичній екскурсії. А ми у 25 кілометрах від Києва на околиці села Ходосівка і йдемо шукати найбільшу печеру Київщини в одному з глиняних ярів. Багато хто поривався, але мало хто знаходив. Таке про печеру Геонавт пишуть на мандрівних форумах. Можливо, це тому, що печера глиняно-земляна і після негоди вхід до неї часто просто замулюється. Але я от знайшла чітку точку координат Гуглу від попередніх дослідників, за що їм дуже вдячна. І от поки що все доволі комфортно, навіть протоптана доріжка. Ліс неподалік Ходосівки не зовсім типовий, не схожий на більшість довкола столиці, широких і повних сосен. А подекуди в гущавині і зовсім здається, що ти десь у заростях Амазонії.
В селі, до речі, вже звикли до мандрівників і залюбки підкажуть, де саме завернути до лісу. Але от як іти далі, описують приблизно так. Там буде один яр, перейдете, потім другий, трохи більший, а от уже в третьому, глибокому, знайдете печеру. Я ще той майстер з орієнтування, тож про всяк випадок лишу вам точні географічні дані. Та GPS в лісі – це, звичайно, така рулетка. Ого, оце круто. Що сказати, 1,5 кілометра ми йшли невідомою стежкою, потім таки знайшли поворот до печери, але він привів нас до цього урвища. Підемо? Пішли, ти перший. Вибачайте, що я до вас таким ракурсом, але інакше тут просто нереально спуститися. Ви бачите, який схил? Імпровізовані східці, але немає абсолютно за що зачепитися. Мамо, не дивися. Припустила би, що зайшла не з того боку, але східці натякають на протилежне. Словом, спуск самі бачите, як то кажуть, на вдачу. Так може і в голові запаморочитись. Але судячи із точки, нам праворуч. Так, здається, ми на місці. Печера Геонавт знаходиться у 30 метрах нижче за пагорбом. Спуск сюди дуже екстремальний, тому обережно. Але все ж таки ми на місці. Тепер точно. О, да! Навіть все так просто. Я тут розраховувала метрів за 20 повзти на колінках, а мені, до речі, із моїм зростом навіть не довелося на них ставати. Вітальня прямо <laughs> біля входу. І доволі простора.
Так, для глиняної печери навіть величезна. Ну, тут навіть скульптури часів, певно, Древньої Греції. <laughs> Шуткую. Місцеві називають це капличкою. І тут, бачите, навіть свічки. Але й окрім цього багато настінних малюнків, ну, вже наших сучасників. Ех, таким горе-спелеологам, певно, варто парканами мандрувати. Там і писати, до речі, зручніше. Але якщо закрити очі на недолугий наскальний живопис, можна з-поміж написів побачити і цілу галерею скульптур. Ну, як без них? Довкола ж суцільна глина. Були тут вболівальники футбольного клубу «Динамо». А звідси ще якісь лази є. Ну, вгору хіба миші <laughs> проберуться. А отут розгалудження ліворуч і праворуч ще два тунелі. Цікаво. Але це уже сучасний дизайн. Місцеві ентузіасти викопали тунелі вручну. До правого лазу можна пролізти тільки навколішки. І зручно там хіба спати. А от лівий рукав довгий і тісний, тож широкоплечим туди краще і не сунутись. Всередині прохолодно, градусів 15 по відчуттях, але дещо тепліше, ніж у гіпсових українських підземеллях. Там цілий рік стабільно плюс 10. Як і коли з'явилася печера Геонавти, чи справді вона природна, відомостей про це практично немає. Але більшість археологів, що працювали в околицях, сходяться в тому, що це колишня монаша обитель, яких поблизу Києва було вирито чимало в період від 11 до 16 століття.
Так, у мене одразу важливе зауваження. В жодному разі не лізти сюди під час або після дощу. Печера Геонавт знаходиться всередині слизького глиняного пагорба. І всередині також є вірогідність обвалів. Ну і ви ж дорослі, якщо направлятиметесь сюди, у дике підземелля, обов'язково скажіть комусь, де вас шукати раптом що. Ми так зробили. Зараз короткий передих, і ми рухаємось в гори. А як ви думали, у нас активний тріп. Здивую вас, вони неподалік, у кілометрах 10. Підземні гори посеред степу. Заманливо? А головне, що правда. Васильківські Карпати однозначно можна назвати найтаємничішими на Київщині. Або ні, навіть не так, несподіваними. Ми вже на місці. Бачите їх? А вони є. Всього у 10 метрах від дороги. Гори ці ростуть із глибини справжнього польового каньйону, що розрізає навколишні поля. Ця колоритна балка разом із прилеглими ярами – основа заказника. Геологи кажуть, це колишнє річкове русло, адже далі по дну долини протікає ріка Бугаївка, тезка найближчого села. Ландшафтний заказник місцевого значення. Так написано в офіційному реєстрі природоохоронних територій. Але направду ніхто його і не охороняє. Отут, певно, в найкрасивішій його точці навіть позначки немає. На дереві обабіч дороги я бачила табличку красномовну «Продам баранину». А інформації про те, що це заказник, немає. Ну і грець з нею, з цією табличкою. Погляньте, яка краса! Ландшафт заворожує. Глиняно-земляні гори заввишки метрів з 10 вмостилися на дні яру і нагадують піраміди. Щоправда, неймовірно живі і зараз яскраво зелені. Я не бачила цього каньйону взимку і восени, але влітку і навесні він просто розкішний. Певно, через внутрішню географію тут затримується достатньо вологи, щоб життя просто буяло. Погляньте на ці квіти, на ці трави, вони пишні, вони яскраві. А ще, до речі, є тут родзинка, де-не-де зі схилів за вами підглядають колоритні сосни. І не типові, а такі розлогі і дуже схожі на кримські південні, як оця.
І це тільки те, що одразу кидається в очі. Васильківські Карпати насправді не просто красива ландшафтна оаза, це унікальна місцина Київщини. Тут, на схилах земляних урвищ, ще дивом збереглася степова рослинність, що не знала розорання. Комахи, птахи. Можна сказати, це жива реліктова книга часів та Київської Русі. Чула від місцевих, що останнім часом Васильківські Карпати облюбували джипери і мотокросери. Це, звичайно, все круто і вражаюче, я сама люблю поекстремалити. Але покажу вам дещо, що ви можете ненароком зруйнувати. Погляньте вгору. Бачите оті дірочки? Це домівки. Ці пагорби повні ластівчиних гніздечок. Ну а висновки зробите самі. Чим зайнятися? Гадаю, це місце варте тиші і медитації. Або неймовірних картин на вашому похідному мольберті. Я завжди і всіляко за те, щоби не нашкодити екосистемі, до якої навідуєтесь. Заповідна зона Васильківських Карпат широка, більше 200 гектарів. Але зазвичай туристи обирають для прогулянок цю долину неподалік Великої Бугаївки. Бо ж як без фоточок? А вони тут виходять, ну, дуже ефектні. Як ви, не знаю, а я коли у горах починаю думати про море, пляж і острови. І навпаки, коли йду вздовж берега і ловлю хвилі, подумки уже в горах. Ніколи не визначусь, де мені ліпше. А власне, навіщо цей вибір? Їдемо до води. Все та ж Київщина, містечко Ржищів. Більшість туристів приїжджають сюди поглянути на затоплену, хоча насправді дивом не затоплену Спасо-Преображенську церкву. І це дійсно красива, у стилі українського бароко, легендарна пам'ятка. Але, як на мене, ну, не найпривабливіша точка цього місця. І, звичайно, ви можете зі мною не погодитись, але якщо ви вже тут, то ви неодмінно маєте побачити колоритні Бориспільські острови. Звідси їх видно, як на долоні. Ну, краса ж! Красива панорама із навколишніх пагорбів Ржищева. Ніби так було завжди, правда? А ні, ці острови утворилися уже в наші часи за будівництва Канівського водосховища, одного з 6 найбільших у каскаді Дніпра. А тепер це величезний природний заказник, і він має чим привабити туристів.
Тільки но ви покидаєте пляжну пристань, очей не можна відірвати від водяних просторів. Тут біля Ржищева одна із найбільш розлогих ділянок Дніпрового басейну. Бориспільські острови – це ландшафтний заказник на воді. В його складі близько 10 островів є лісисті, з болотяними заводями, з густою рослинністю. Але є серед них такий, що дуже виділяється. Як на мене, дуже колоритний і красивий. Його звідси прекрасно видно. Це так званий Відьомський острів. Подейкують, що київські чародійки зліталися сюди на шабаш. Ну, хтось вірить, що досі злітаються. Але, як на мене, по-перше, це красиво. Він повністю із піску, і він також встояв під час затоплення. Це, звичайно, не мітла, але я думаю, що будь-яка відьма віддала б свою мітлу <laughs> за таку карету. Дякую, Віталію. Я ненадовго. Хоча це я, певно, погарячкувала із обіцянкою. Острів здалеку здається меншим і пологішим. А тут уже розумію, щоби обійти його весь, знадобиться щонайменше півдня. А підйом такий, я вам скажу, для загартованих. Нахил десь градусів 45. Піщаний острів місцеві називають Лисою горою. І якщо про чаклунок складають радше легенди, то от що езотерики сюди їдуть часто – чиста правда. Нібито цей піщаний насип – потужне місце сили. Ну і, звичайно, щоби набратися її, варто видертись на самий верх. Відверто, третє око на горі у мене не відкрилося. Але от розкішні види звідси однозначно. І це Україна, за яку ми боремось і яку не маємо права втратити.